В останніх наших відео в коментарях дуже часто задавали одні й ті ж самі запитання, які стосуються призову на військову службу після того, як людину визнали придатною до військової служби. Однак дана людина раніше мала або білий квиток, або зараз себе почуває погано, має вади здоров'я тощо. Питання, власне, такі, що в даному випадку робити? Ми на всі ці питання відповідаємо одним і тим, одною й тою самою відповіддю. Оскаржуйте рішення військово-лікарської комісії. Як це, власне, зробити, буде в даному відео. Перш за все, рішення військово-лікарської комісії можна оскаржити двома способами – в досудовому порядку, а також в судовому порядку. Ми б рекомендували, перш за все, спробувати оскаржити його в досудовому порядку. Тим більше, що проходження повного ланцюжка досудового оскарження дає певні переваги при оскарженні в судовому порядку. Перш за все, якщо говорити про досудовий порядок, то варто зазначити, що щоб у вас були хоч якісь шанси на оскарження рішення військово-лікарської комісії, треба ще до винесення даного рішення надати всі наявні докази того, що у вас є дійсно підстави для того, щоб вас визнали непридатним до несення військової служби. Це такі підстави викладені в додатку номер один до відповідного положення, профільного положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. В додатку номер один є розклад захворювань та їх станів, які визначають, власне, в тому чи іншому стані придатність чи непридатність, чи, можливо, часткову непридатність особи військовозобов'язаного до несення військової служби. Тут варто зауважити, що ці всі докази, це можуть бути як медичні докази, так і будь-які інші, ви повинні надати, це може бути медична картка, наприклад, або висновок якоїсь лікарської комісії, яку ви пройшли в приватному порядку, ви повинні надати обов'язково до винесення рішення військово-лікарської комісії. Наголошую на цьому. Якщо ви надасте їх після цього, то рішення військово-лікарської комісії майже неможливо буде оскаржити, бо воно буде, власне, законним. Далі. Якщо ви все надали, а військово-лікарська комісія в тому, з тих чи інших підстав винесла все рівно рішення, проігнорувала, наприклад, ваші докази і винесла все рівно рішення, що ви є придатним до несення військової служби, ви можете попросити переглянути дане рішення в даній комісії, або краще переглянути, знову пройти повторний огляд в військово-лікарській комісії трохи вищої інстанції, наприклад, в регіональній військово-лікарській комісії району, області тощо, або взагалі в центральній військово-лікарській комісії, яка знаходиться в Києві.
Якщо ви пройшли всі ланцюжки, або вас, наприклад, не допустили до наступного ланцюжка і все рівно визнали придатним до військової служби, ви вважаєте, що це є неправильним, ви можете оскаржити дане рішення в судовому порядку. Зауважимо, ще раз наголошую те, що в судовому порядку повинно бути так, щоб ви обов'язково проходили саме правильно, з вашого боку була виконана процедура, яка відповідним чином затверджена в положенні, про яке я вже згадував, в положенні про військово-лікарську експертизу, а відповідні порушення були з боку військово-лікарських комісій. Чому це так? Тому що є стала практика двадцятого року, да, ще до війни, однак її зараз використовують, в якій говориться про те, що суд не має права оцінювати ваш діагноз. Це не лікарі сидять в судовому засіданні, сидить суддя, який ніяк за освітою не є лікарем. Тому він оцінює порушення, власне, порушення вашого права, порушення військово-лікарськими комісіями вашого права бути, власне, не військовозобов'язаним, бути непридатним до військової служби, якщо це дійсно мало місце і для цього були підстави. Тому, ще раз наголошую, з вашого боку обов'язково повинна бути правильна процедура надання доказів військово-лікарській комісії тощо, а з боку військово-лікарської комісії певні порушення даного положення. Надіюсь, дані, дане відео було для вас корисним. Якщо у вас виникли якісь питання, можливо, потребують деякі моменти уточнення тощо, задавайте ваші питання в коментарях. Нашим підписникам ми завжди оперативно відповідаємо на дані питання знизу. Дякую за увагу.